Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни» традиційно, який виходить в ефір в етер о двадцять першій нуль нуль. Ну і традиційне прохання. У мене дуже велике прохання. М-м, прямий стрім «Українські сокиряни», ютуб канал Егор Кравцов. Я особисто виконую дуже великий об'єм роботи. Великий об'єм роботи, як по обороні України, як по інформаційному фронту українському, як по історичному фронту України. Фактично, я вже четвертий рік війни працюю по історії України, працюю на інформаційному фронті українському і працюю по обороні України. Я один, шістдесят років без п'яти, без чотирьох місяців, без п'яти місяців шістдесят років після важкої хвороби, ще не відновившись. Тому у мене велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. Прямий стрім «Українські сокиряни», ютуб канал Егор Кравцов, єдиний в Україні, в західній частині України і один з небагатьох ютуб каналів в Україні, який залишився незалежним. Незалежним і говорить правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І для тих, хто з-за кордону, а дивляться мене з-за кордону, велике прохання. Любі, дорогі рідні, прокидайтеся. Особливо я кажу до земляків з Чернівецької області, з рідної Сокирянщини, з міста Сокирян. Прокидайтеся. Рано чи пізно не ви, не ваші діти, але внуки точно повернуться в Україну. В яку Україну? І яка вона буде? І чи буде вона? Потрібно допомагати. Допомагайте. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер. Списуємося, я отримую ваш донат в Приватбанку через Western Union чи Монограм. Все. Трошки у нас прибуло глядачів, є перші шість вподобайок. Я дякую пану Романтику і пану Андрію Блонському. Доброго вечора, дорогі рідні. Хто до нас приєднався, як завжди, пан Сергій Гончар приєднався, колега по історичному цеху земляк. Ну, я дуже радий, Володимир Терлецький. Я дуже радий, що Володимир Терлецький приєднався до нас, давненько його не було. Я дуже радий, пане Володимир, дуже і дуже радий. Все, рідні друзі, ну що, починаємо. Починаємо з того, що Звіряче чергове бомбардування території України від е, сходу до заходу, від е, сходу України до Західної України. Луцьк, Львів, Львів взагалі звіряче бомбардування. Ну і перше бомбардування по факту за четвертий рік війни, перше бомбардування міста Чернівців, обласного центру Чернівецької області. От такі от у нас справи. Справи не дуже добрі. І почнемо з того, що сказав президент Зеленський. Президент Зеленський е, на зустрічі в Італії е, попросив коаліції охочих країн НАТО президента Трампа допомогу. десять установок «Петріот» і боєкомплект до десяти установок «Петріот». Чому він це зробив? Ну, тому що у нас П П О зараз вже практично, практично П П О не справляється з ракетно-дроновими атаками рашистів. Практично не справляється, тому що правильно, реальним захистом українського неба є системи «Петріот». Реальним захистом українського неба є автоматичні кулемети з штучним інтелектом. Уже не кулеметні розрахунки живих людей. Тому що ракети, шахеди зараз ідуть з реактивними двигунами, так, і вони прориваються скрізь кулеметний вогонь. Не встигає інтелект людини за ракетним двигуном шахеда. І президент Зеленський попросив допомоги. Трамп пообіцяв допомогти. Німеччина пообіцяла оплатити дві установки «Петріот». Норвегія пообіцяла оплатити одну установку «Петріот». Коротше кажучи, президент Зеленський ходить і випрошує, ходить і випрошує е, гроші для е, установок «Петріот». Тому що у нас, правильно, протиповітряна оборона України, на превеликий жаль, на превеликий жаль, на превеликий жаль, П П О наше не може вже справлятися з величезним, з величезною навалою рашистських дронів та ракет. І це цілком реально. Знаменитий залізний купол ізраїльський виявився не готовим до тисячі ракет, хай зроблених в підвалах, в гаражах, але то тисячі ракет, які з усіх сторін е- Хамас направив на Ізраїль і Іран. Ну а українське П П О – це, на превеликий жаль, не залізний ізраїльський купол.
А що показало, що показало бомбардування України? От що? От сьогодні у нас в Чернівцях е, двоє вбитих, четверо важко поранених і е, десять чоловік легко поранених. Є руйнування в Чернівцях, є руйнування в області. Питання, що показало? А показало, що народні депутати України планують собі е, пенсії в шістсот тисяч гривень. От уявіть собі пенсію в шістсот тисяч гривень, да, е, на місяць, які планують е, народні депутати України. Е, показало бомбардування про те, що чиновники е, і депутати в регіонах збільшують собі зарплати. Показало те, що прокурори, е, силовики збільшують собі пенсії до космічних масштабів. І скажіть, будь ласка, звідкіля український бюджет візьме, коли гроші розкрадаються масштабно на всьому, від дитячого садка до військової частини, в усіх міністерствах гроші розкрадаються, в регіонах мафії пиляють гроші за просто так, так? От в Чернівецькій області замість того, щоб гроші йшли на оборону, сто сорок мільйонів пішло на ремонт класів. Вдумайтесь, сто сорок мільйонів списали на інтерактивні класи, навіть не на ремонт класи, а на комп'ютери, ще на якусь буйду. Та вже і у нас у школі в Чернівецькій області обвішані комп'ютерами. У кожної дитини комп'ютер в телефоні. Скажіть, будь ласка, сто сорок мільйонів, скільки кулеметів штучним інтелектом можна було би поставити на оборону Чернівців в області? Ні. В Чернівцях в області розкрадаються гроші по-страшному. Замість того, щоб робити оборону області, замість того, щоб готувати загони спротиву, замість того, щоб гуртувати людей в області, голова ОВА Запоронюк і голова облради б'ються між собою. Б'ються, тому що не ділять владу і не ділять гроші. І так в кожній області. Скажіть, будь ласка, звідки Україна може взяти грошей, да, на протиповітряну оборону, коли ці гроші розкрадаються? Кожен день розкрадаються. Звідки президент Зеленський візьме гроші? Так? Звалимо все на президента Зеленського? Можна звалити. Так скажіть, будь ласка, от подивіться, будь ласка, на ці всі арешти корупціонерів в останні місяці. Скажіть, будь ласка, от поставте вас зараз президентом України, ви справитесь з корупцією? Легко взяти і сказати, що президент Зеленський всьому винен. Тільки не кажіть, що я адвокат президента Зеленського. Я незалежний журналіст, але я прожив життя шістдесят років.
Поставте себе на місце президента Зеленського. Що ви зараз зробите? Коли крадуть від дитячого садка до уряду, крадуть усі. Коли масштаби корупції страшні, коли корупція – це спрут, який роз'їдає Україну. Що ви зробите? Ви скажете, та я дам команду, і правоохоронні органи будуть садити, як в тридцять сьомому Сталін. Ну, дасте ви команду, а далі що? У нас правоохоронні органи всі пов'язані з корупціонерами. Правоохоронні органи роз'їдає ржа корупції. Всі замазані в Україні. Що зробить президент Зеленський? Правильно, ви скажете, та нам би Саакашвілі. А що зробив в Грузії Саакашвілі? Боровся з корупцією? Так, так. А де зараз Саакашвілі? Де зараз Саакашвілі? Правильно, у грузинській тюрмі ледь живий. І буде сидіти бозна скільки років. Про нього всі забули. Все, дорогі рідні. Звірячі бомбардування України показали, що ця корупція, яка не дає нам скласти хоч би трошки грошей на П П О своїх, є погибелью України. Що мільйони, мільярди. От я виклав е, відео, яке називається, подивіться, шорт короткий, мер збив дрон Чернівці. В Чернівцях мільярди гривень замість оборони області, замість П П О Чернівців е, витратили за роки війни на що? На перекладання бруківки. На перекладання бруківки. Можете собі уявити. І зараз чернівчани плачуть. Так, так, в Чернівцях траур. А хто винен, що немає оборони П П О Чернівців? Хто винен, що нема кулеметів штучних інтелектів? Хто винен, що нема стінгерів? Хто винен, що нема груп, які від... допомагають ППОшникам відбивати атаки на Чернівців? Навіть груп спостереження немає. Дрони залетіли в Чернівці, а чого ж їх не збивали за Чернівцями? Хто винен? А я скажу, Запоронюк, Бойко, Клічук. Мільярди гривень в Чернівецькій області розкидаються на проекти, які, вибачте, нафіг не потрібні під час війни. І що далі? І що далі? Ну що далі? Президенту Зеленському треба бути так, як... Ну я не знаю, яким треба бути, щоб зараз побороти корупцію. Коли крадуть усі. Все. Все. Оце показали звірячі бомбардування рашистів України. Що корупція просто знищить Україну. Все. Тому що гроші розпилюються і не доходять, ну взагалі. Ну що тут говорити? Одні емоції, так.
Грошей на ракети протиповітряної оборони немає, на установки немає, на автоматичні кулемети штучним інтелектом, які будуть збивати реактивні шахеди, немає. Взагалі грошей на оборону немає. Так? А чиновники, депутати, блатні приближені, влада крадуть, як в останні часи. Далі. І саме головне, в Чернівецькій області тільки один я виклав такі відео, да, де запитав, люди добрі, та ж мільярди гривень з бюджету Чернівецької області пиляють чиновники-депутати. А грошей на оборону Чернівецької області на П П О, правильно, не хватає і не буде. Все, все, рідні друзі. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Будь ласка, допомагайте людині, яка говорить правду. І президент Зеленський вимушений просити П П О у західних своїх партнерів і в Америці. А дадуть нам П П О чи не дадуть? По-перше, питання часу. По-друге, Трамп дозволить це чи не дозволить? Трамп каже, я дозволю. Але там є процедура. Америка теж бюрократична країна. Все, рідні дорогі. Звірячі бомбардування рашистами України показали, що грошей на П П О немає. На протиповітряну оборону немає. Рашисти модернізують дрони, дрони зараз в них з реактивними двигунами. Наші кулеметні розрахунки, які кулеметами керують люди, не встигають за реактивними двигунами шахедів. Потрібно кулемети з штучним інтелектом, які швидко реагують. Раз. Грошей на П П О немає, патріотів немає, а літаки еф шістнадцять уже, напевно, не використовують збивати дрони, тому що це недоцільно і небезпечно для літаків. Коротше кажучи, корупція губить Україну. Потрібно боротися з корупцією, потрібно боротися з корупціонерами, тому що це погибель України. І звірячі обстріли рашистів показали, що корупція краде гроші з П П О України, корупція краде гроші в З С У, корупція – це погибель України. Все, рідні дорогі, крапка. Я закінчив. За п'ятнадцять хвилин пояснив, що буде далі, якщо ми будемо давати ворогам з середини розграбовувати Україну. А корупціонер – це такий ворог, як рашист, яких потрібно теж розстрілювати на місці. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Фух, стомився сьогодні, але відпрацював. Чесно, як завжди, і добросовісно. Тримаймося, брати та сестри, і єднаймося. Доброї, спокійної всім ночі. Дякую за стрім.